44-та сесія Горішньоплавнівської міської ради була незвичною, адже складалася не лише із пленарного засідання, а й з урочистої частини. 24 квітня Горішні Плавні відзначатимуть День міста. Очільник громади Дмитро Биков у своїй промові зазначив: наше місто красиве та охайне завдяки людям, які в ньому живуть і працюють. З нагоди особливого для Горішніх Плавнів дня на сесії міської ради відбулось традиційне віншування кращих представників Горішньоплавнівської територіальної громади. Міський голова Дмитро Биков виконав почесну місію нагородження.
За значний особистий внесок у розвиток місцевого самоврядування, активну депутатську діяльність та з нагоди Дня міста до нагородження подякою міського голови запрошується Кучер Петро Володимирович, депутат Горішньоплавнівської міської ради 7 і 8 скликання, член постійної комісії з питань промисловості, житлово-комунального господарства, транспорту та зв'язку. А також запрошуємо Селіванову Марину Олександрівну, депутата Горішньоплавнівської міської ради 8 скликання, секретаря постійної комісії з питань комунальної власності та приватизації. За вагомий внесок у розвиток місцевого самоврядування, активну громадянську позицію, сумлінну правотворчу діяльність та з нагоди Дня міста подяка міського голови оголошується Самоходському Євгену Олександровичу, члену виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм у вирішенні юридичних питань та з нагоди Дня міста до нагородження подякою міського голови запрошується Чернявський Ігор Володимирович, головний спеціаліст юридичного відділу виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради. За плідну працю у сфері соціального захисту населення, сумлінне виконання обов'язків з надання соціальних послуг та з нагоди Дня міста подяку міського голови оголошено Ілюшкіній Ірині Павлівні, головному спеціалісту відділу з питань ветеранської політики та обслуговування пільгових категорій громадян Управління соціального захисту населення Горішньоплавнівської міської ради, а також Скрипці Юлії Володимирівні, соціальному робітнику відділення соціальної допомоги вдома Горішньоплавнівського міського територіального центру соціального обслуговування «Калина». За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм з надання медичної допомоги та з нагоди Дня міста до нагородження подякою міського голови запрошується Берташ Яніна Анатоліївна, сестра медична загальної практики сімейної медицини комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги міста Горішні Плавні». За вагомий внесок у розвиток освіти, впровадження сучасних науково-методичних підходів у роботі та з нагоди Дня міста подяка міського голови оголошується Безперстовій Людмилі Сергіївні, Учителю фізики та математики опорного закладу загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 3 імені Нижниченка Горішньоплавнівської міської ради. А також запрошуємо Мироненко Ларису Настасіївну, консультанта Центру професійного розвитку педагогічних працівників Горішньоплавнівської міської ради. І Процюк Ларису Олексіївну, учителя історії загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 Горішньоплавнівської міської ради. За вагомий особистий внесок у літературне життя міста, активну культурно-просвітницьку діяльність та з нагоди Дня міста до нагородження подякою міського голови запрошується Журавель Віра Миколаївна, керівник літературної студії «Слово», письменниця, громадський діяч. За вагомий особистий внесок у розвиток музейної справи територіальної громади, підготовку експозиції, присвяченої російсько-українській війні та з нагоди Дня міста подяку міського голови оголошено Ткаченко Катерині Іванівні, заступнику директора з наукової роботи краєзнавчого музею міста Горішні Плавні. За багаторічну сумлінну працю, вагомий внесок у розбудову цивільних і промислових об'єктів Горішньоплавнівської територіальної громади та з нагоди Дня міста до нагородження запрошується Тюрін Віталій Володимирович, головний інженер апарату управління товариства з обмеженою відповідальністю «Ферострой». За особистий внесок у розвиток комбінату, вагомі трудові здобутки, багаторічну сумлінну працю та з нагоди Дня міста подяка міського голови оголошується Аврамчуку Максимові Васильовичу, начальнику служби залізничного цеху приватного акціонерного товариства «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат», а також Кириловичу Андрієві Петровичу, водію автотранспортних засобів приватного акціонерного товариства «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат». Отримати подяку запрошуємо Мазура Олександра Олександровича, електрослюсаря чергового та з ремонту устаткування цеху інформаційних технологій зв'язку приватного акціонерного товариства «Полтавський ГЗК». Запрошуємо Мокляк Ганну Миколаївну, роздавальницю вибухових матеріалів приватного акціонерного товариства «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат». Подяку міського голови оголошено Мокрій Ользі Іванівні, начальниці відділу проєктів корпоративної соціальної відповідальності товариства з обмеженою відповідальністю «Біланівський ГЗК», а також Пашенюку Олександрові Володимировичу, електрогазозварнику ливарно-механічного цеху приватного акціонерного товариства «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат». Запрошуємо Рибака Руслана Миколайовича, Водія автотранспортних засобів з вивозу гірничої маси у кар'єрі товариства з обмеженою відповідальністю Єристівський ГЗК. Така ж подяка оголошена Тулю Олександрові Ігоровичу, провідному професіоналу із фінансово-економічної безпеки приватного акціонерного товариства «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат». І запрошуємо Чорномора Олексія Анатолійовича, головного маркшейдера гірничо-транспортного комплексу Служби технічного розвитку маркшейдерського відділу товариства з обмеженою відповідальністю «Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат».
Подяки міського голови отримали 22 мешканців громади. Серед удостоєних чимала кількість працівників підприємств гірничодобувної промисловості, для яких ці відзнаки є визнанням їхньої професійної компетентності.
Приємно отримати нагороду таку. Приємно. Я електрослюсар черговий та з ремонту гірничого обладнання на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті.
Скільки років ви працюєте, маєте цю посаду, чи подобається вам?
От я працюю на комбінаті з 2008 року, ну, цю посаду займаю буквально перший рік. А так подобається, да, поки.
Чим саме?
Разнообразие.
Працюю десь з рік електрогазозварником. Робота подобається, начальство обращає увагу на мене. Ну, якщо подяку дають, значить, я стараюсь.
Приємно сьогодні було?
Так, звичайно, приємно. Подяку завжди приємно отримати.
Удостоєні почесної відзнаки містяни на згадку про визначну подію зробили спільне фото у фоє Великої зали виконкому міської ради.